Подаруйте малюкам хвилини магії. Підписуйтесь на мій канал, а ваші вподобайки і коментарі допомагають казкам жити. Казка про чарівні монетки. У невеличкому містечку біля річки жив хлопчик на ім'я Назар. Він був веселим і добрим, але мав одну особливість – він дуже любив усе новеньке. Як тільки бачив у крамниці іграшку чи яскраву дрібничку, відразу хотів її придбати. Його мама часто зітхала: «Назарчику, не можна витрачати гроші на все підряд. Вони даються працею, їх потрібно берегти на справді важливі речі». Але хлопчик тільки хитав головою. А хіба це важливо? Гроші ж завжди можна знайти знову. Одного літнього ранку Назар пішов на луг поганяти м'яча і раптом помітив під старим дубом щось блискуче. Він нахилився і побачив невеличкий мішечок із золотистими монетками. Вони світилися так яскраво, що навіть сонце здавалося тьмяним поруч із ними. На кожній монетці був соняшник, а всередині наче бриніла пісня. «Ого!» – вигукнув Назар. «Оце справжній скарб!» У ту ж мить поруч почувся тихий голос. «Пам'ятай, хлопчику, це не прості монетки. Витратиш їх на непотріб, і вони зникнуть. Використаєш розумно – принесуть щастя». Озирнувшись, Назар побачив маленького сивого дідуся в зеленому капелюсі. Той усміхнувся і розчинився в повітрі, наче дим. Хлопчик здивовано моргнув. Цікаво, і що ж я тепер маю робити? Наступного дня Назар побіг у крамницю. Його очі розбігалися. Тут і машинки, і брязкальця, і цукерки. «Я куплю все!» – радісно вигукнув він і простягнув першу монетку. Але щойно продавець дав йому цукерку, вона зникла прямо в руках, наче розчинилася.
А монетка з мішечка теж. Розгубився Назар, а як це? Він спробував купити дерев'яну дудочку. Та сама історія. Дудочка зникла, монетка теж. Продавець лише знизав плечима. Дивні у тебе гроші, хлопче. Засмучений Назар побрів додому. Увечері він побачив, як його сестричка Оленка намагається полагодити старий зошит, у якому бракувало сторінок. Їй потрібно було вчитися, але записувати було нікуди. Назар замислився і пішов у крамницю знову. Цього разу він купив гарний новий зошит і кольорові олівці для сестрички. І сталося диво. Зошит не зник. Навпаки, він засвітився теплим світлом у руках Оленки, а монетка в мішечку наче розділилася і подарувала ще одну, новеньку. Оленка щиро зраділа. Дякую, Назарчику, тепер я зможу вчитися. Хлопчик вперше відчув, що витратив монетку недаремно. Наступної ночі Назар почув знайомий голос. Біля його ліжка знову стояв дідусь у зеленому капелюсі. Бачиш, Назарчику, сказав він, чарівні монетки не люблять марнотратства. Вони зникають, якщо їх витрачати на пустощі. Але коли ти робиш добру і потрібну справу, вони приносять користь і навіть примножуються. То, виходить, головне – це не купувати дурниць? Перепитав хлопчик. Саме так, кивнув дідусь. Гроші – це не просто метал чи папір. Це праця і час, які вкладені в них. Минуло кілька днів. Назар дуже старався витрачати монетки з розумом. Він купив мамі теплу хустинку, бо її стара зовсім порвалася. Допоміг батьку придбати нові інструменти для роботи. І щоразу чарівні монетки лишалися з ним або навіть множилися. Але одного разу друзі покликали його на ярмарок. Там було стільки всього: яскраві повітряні кулі, бляшані свистки, солодка вата.
«Давай, Назаре, пригощай нас!» – крикнули друзі. Хлопчик відчув, як мішечок на поясі завібрував. Йому так хотілося показати, який він щедрий. Він купив усім по свистку. І одразу ж раз свистки зникли, а з ними й половина його монеток. Друзі засміялися. «У тебе дивні покупки!» Назар опустив голову, він зрозумів, що піддався спокусі. Щоб не розгубити решту монеток, Назар вирішив добре подумати. І тут він згадав, що в селі зламався місток через річку, і людям доводилося йти в обхід. Він пішов до майстра і віддав кілька монеток на деревину для нового мостику. І сталося диво. Місток не тільки відбудували, а й став ще кращим, міцним і гарнішим. А в мішечку монетки знову засвітилися. Селяни подякували Назару. «Ти допоміг нам усім». Хлопчик зрозумів, ось вона, справжня цінність грошей, коли вони служать добру. Минув час. Одного ранку Назар знайшов свій мішечок порожнім. Він занепокоївся, але поруч знову з'явився дідусь. «Не сумуй, хлопчику», – лагідно мовив він. «Монетки зробили свою справу. Вони навчили тебе цінувати працю і витрачати розумно». «Але що ж тепер?» – спитав Назар. «Тепер ти сам будеш створювати свої монетки. Своїм розумом, своїми руками, своєю працею. І якщо будеш витрачати їх на добро, вони завжди повертатимуться». Назар усміхнувся. Він зрозумів, чарівні монетки залишилися не в мішечку, а в його серці. Гроші – це не іграшка і не примха, це символ праці, часу і зусиль. Той, хто витрачає їх на непотрібне, втрачає їх назавжди. А хто використовує їх з розумом, примножує добро і щастя навколо. Якщо тобі сподобалась казка, підписуйся на мій канал, щоб не пропустити наступні.